Нині Анатолій Жданов – заслужений працівник культури України, людина, яку поважають у колі творчої інтелігенції Полтави. Майбутній хормейстер, поет і композитор народився у Диканському районі. У батьків, розповідає, було 17 дітей. Анатолій Іванович – один із тих, кому пощастило вижити. За своє життя він очолював не один музичний колектив, деякі створював сам, як от ансамбль «Яворина», який нині має звання народного. Проте зараз у митця інше дітище, яким опікується – театр народної пісні «Берегиня».
Я на пустому місці створив колектив. Колектив прекрасний, я вважаю, люди люблять пісню, є з університету і доценти, і наукові працівники, і робітники. Колектив творчий, буде працювати, і дай Боже їм, щоб вони співали, співали і співали.
Анатолій Жданов видав шість збірок своїх пісень. Багато музики написав на вірші поетеси Марійки Бойко «Благослови», «Моя родина Калинова», «Не журись, козаче». У свої 75 він сповнений творчої енергії.
Він суровий, тому що требує з нас. Якщо б не треба, то так би не розспівала. Ми дуже йому вдячні. Анатолій Іванович наш керівник і веде нас туди, куди треба.
Творчий вечір в обласній бібліотеці імені Котляревського присвятили одразу двом подіям – 75-річчю Анатолія Жданова та другій річниці від дня створення колективу «Берегиня», який працює при територіальному центрі соціального обслуговування Київського району.